Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна, і це урок англійської мови. Сьогодні поговоримо про утворення ступенів порівняння прикметників. Порівняння – це природна частина будь-якої розмови. Коли, до прикладу, ми робимо вибір "Which one is better?" Або коли ми висловлюємо пораду "This one is more useful." Або коли говоримо про свої вподобання "This video is by far the best one on the topic." Ступені порівняння прикметників в англійській мові утворюються двома способами: або першим способом додаванням суфіксів до прикметника, або другий спосіб: ми ставимо перед прикметником службове слово. Від чого буде залежати вибір того чи іншого способу? Від кількості складів. І логіка тут проста. Якщо прикметничок у мене коротенький, маленький, відповідно, я зможу до нього додати суфікс er або the est у вищому та найвищому ступенях. Тобто, якщо в мене, наприклад, прикметник big, я чую скільки складів? Один, так? Тобто я слухаю склади по голосних. Тобто, якщо я кажу big, і один. В вищому ступені я скажу bigger, у найвищому the biggest. У найвищому ступені завжди додаємо артикль the. Другий момент. Якщо ж у мене прикметничок довший, тобто в мене два склади, і він закінчується на ing або OUS, відповідно, або три, наприклад, склади і більше. В такому випадку я не буду до цього прикметника додавати ще якесь закінчення, тому що, по-перше, це буде громістко звучати. Я не буду розуміти, чи це суфікс ER, чи це про ступінь, чи це взагалі про, скажімо, професію, яку людина це виконує. Тобто, зрозуміло, що я залишатиму ось цей великий, довгий прикметник, я буду залишати його у такому ж вигляді, тільки буду ставити перед ним службове слово у вищому та найвищому ступенях. Тобто, якщо я кажу interesting, чую interesting, три склади, так? У вищому ступені у мене буде more interesting, у найвищому the most interesting. Є, звісно, такі прикметники, які можуть утворювати ступені обома способами. Тобто це не буде помилкою, коли ми додамо до прикметника суфікси er, the est або more, the most у вищому та найвищому ступенях. Які ж це будуть прикметники? Тобто, наприклад, це прикметник clever. Тобто я можу сказати і clever, cleverer, the cleverest, і clever, more clever, the most clever. До списку таких прикметників також відносяться наступні прикметники. Common – типовий, Cruel – жорстокий, friendly – дружній, gentle – ніжний, narrow – вузький, pleasant – приємний, polite – ввічливий, quiet – тихий, shallow – мілкий, simple – простий, а також stupid – нерозумний. І це була б не англійська мова, ну, мабуть, як і будь-яка інша мова, якби не було винятків. І у нас є неправильні прикметники, тобто вони то начебто правильні, але ступені порівняння утворюються дещо по-іншому. Тобто, якщо ми говоримо good, вищий ступінь better, найвищий the best. Bad, worse, the worst. Far має два способи утворення. Тобто це може бути far, farther, the farthest, якщо ми говоримо про відстань, далі по відстані. І якщо ми кажемо far, further, the furthest, то це по контексту, тобто у переносному сенсі далі. А little, less, the least. Much, more, the most. Many, more, the most. Окрім того, зверніть увагу на прикметник old, тому що він може утворювати вищий та найвищий ступінь як old, older, the oldest. Ми будемо казати старший за когось на старший або старіший за когось на кілька років. І ми можемо сказати old, elder, the eldest, коли ми говоримо старший, але про старшинство у сім'ї. Тобто старша сестра – це elder sister. Але якщо я хочу сказати, вона старша за мене на 5 років, she is 5 years older than I am. Барі, так вже! Це будуть просто звуки природи у нас. Хай кричить. Ви запитаєте, як же утворювати ступені порівняння прислівників? Тут ті ж самі два способи, тільки логіка наступна. Якщо у нас прислівник має таку ж форму, як і прикметник, тоді ми в вищому ступені додаємо до прислівника суфікс er, у найвищому the est. І це такі прикметники, прислівники, як hard, fast, free, late, high, low, deep, long, near, а також straight. Тобто hard, harder, the hardest, fast, faster, the fastest і так далі. Чого я говорю, що це і прикметник, і прислівник? Тому що fast – це може бути і швидкий, і швидко, відповідно, hard – і важкий, і важко, free – безкоштовний і безкоштовно, late – це і пізній, і пізно, high – високий і високо, low – низький і низько, deep – глибокий, глибоко, long – довгий, довго, near – близький, близько, а також straight – прямий і прямо. Решта прислівників, які закінчуються на суфікс ly, ми до них уже додавати нічого не будемо, ми вже додали суфікс ly. Тому ми будемо ставити перед ними more у вищому ступені та the most у найвищому.
Тобто, якщо, наприклад, у мене прислівник slowly, то у вищому ступені у мене буде more slowly, у найвищому the most slowly. Ось і все. Тепер спробуємо попрактикувати. Перед вами на екрані прикметники, від яких необхідно утворити вищий та найвищий ступені. Отже, ви зараз переглядаєте цей список, зупиняєте відео, виконуєте у зошиті, в нотатнику, будь-де цю вправу, потім натискаєте play і, відповідно, перевіряєте свої відповіді. Сподіваюся, у вас буде багато правильних відповідей. Невеличке нагадування. Якщо ви хочете порахувати кількість складів, ви також маєте пам'ятати, що в англійській мові є таке поняття, як дифтонги і трифтонги. Ди, відповідно, один звук буде складатися із двох елементів. Наприклад, якщо я чую I, ой, уе, відповідно, це в мене буде рахуватися як один склад. Тобто в слові toy у мене один склад, не два. Окрім того, є ще трифтонги. Трифтонги – це коли в мене три елементи складають один звук. Ає, оє. Тобто, якщо я кажу слово fire, у мене знову ж таки один склад.